От ось прямо зараз я відчуваю, що я дуже голодна, <laughs> якщо чесно. Звісно, я щаслива, але я ще не можу це. Я не можу повірити, що це правда. Якби в мене є медаль, але я ще не вірю просто, що ми це зробили, і що я можу сказати, що я олімпійська чемпіонка. <laughs> Взагалі розумієте це? Я ні.
Що відчували в той момент, коли Ольга зробила те, що вона <laughs> звичайно робить, так? Зробила цей останній переможний удар у кол. Що ви робили взагалі в той момент?
Я не знаю, в мене, напевно, були сльози, я просто в це не вірила і побігла її обіймати. Я в шоці була і все. Просто це неможливо, unbelievable.
Як виходили, з яким настроєм взагалі на командний турнір? Після особистих ви казали, що порвете всіх, повбиваєте всіх нафіг після такого, ну, скажімо так, не дуже вдалого завершення особистого турніру.
Так, я на це сподівалася, дуже хотіла, але по результату якби було взагалі не так. І я відчувала всередині, що не йде в мене, що взагалі не мій день, і я взагалі не та, яка була в особистих. І мені здається, що я дуже перегоріла і, на жаль, не змогла себе зібрати докупи.
Що такого вийшла на третій бій Рен Векі? Що вона такого ну, запропонувала, що ви не змогли з нею справитися?
Нічого вона не запропонувала такого, просто я дуже поспішала, я не була сконцентрована і все. Якби тут я програвала сама собі, а не їй, і все.
Наступний бій з японками, наскільки було очікувано саме, що це буде японки? Як ви вважаєте?
Ну, я десь думала, що, напевно, японки виграють в Америці. І якби я очікувала, що ми будемо з ними фехтувати.
Скільки складно було з ними? Ліна говорила перед матчем, перед Олімпіадою, що, ну, доволі незнайома команда, ви рідко з нею.
Ми з ними фехтували перший раз за цей сезон, але ми були впевнені, що ми зможемо в них виграти. І були, звісно, переломні моменти, але ми долали їх, справлялися з ними.
Кому б ви хотіли присвятити цю перемогу?
Ну, звісно, по першу чергу, це моєму головному вболівальнику, це моєму синові і, звісно, Україні.